сорок три дні тортур та знущань. Саме стільки пробув у полоні військовий капелан з Одещини Олександр Чоков разом зі своїми побратимами. На початку повномасштабного вторгнення вони вирушили до острова Зміїний, щоб забрати тіла військових, гадаючи, що вони загинули під обстрілами ворога.
От тільки в результаті самі стали заручниками. Що насправді туди сталося і який жах Олександру довелося перенести, у матеріалі Тетяни Беженар.
Щоранку Олександр Чоков день починає з кави. Каже, коли були із побратимами у полоні, їм приносили чайник із заболоченою і смердючою водою. Хлопці мусили пити, щоби вижити, і жартували, що це кава.
Ми зранку вставали, ми ходили до цього чайника пити каву. Ну, А я ще Льоні кажу, говорю: "Льоня, братка, мені, будь ласка, там два цукору положи. Вот. Не сахару, ми говорили, цукору положи". Вот. І ми шуткували, ми друг друга підтримували.
двадцять шостого лютого Олександр разом із двома капеланами та лікарем на рятувальному судні «Сапфір» вирушили до острова Зміїний, який росіяни обстріляли вже у перший день повномасштабного вторгнення в Україну. Гадали, поїдуть на два дні, щоби забрати тіла загиблих прикордонників. Російська сторона запевнила, цивільне рятувальне судно не чіпатимуть і, як завжди, збрехали.
Сапфір став під островом на якорі. Да? І коли досмотрова група їхня піднялася, вони всіх нас, по, була зроблена об'ява, і всіх нас на корму вивели і поставили на коліна. А ми бачимо той острів, на, ну от ми його бачимо, ми під, під ним стали, да, на якорі. Вот. И он достал телефон и показывает нам в телефоне, и говорит: "Вот вы за ними приехали?" І показує, а там всі живі. Хлопці живі, там, е, ті пограничники, прикордонники живі, наші хлопці, морпіхи живі, всі живі, і, ні, і нікого загиблих там немає. І він каже: "За ким ви приїхали?" Я говорю: "Ну ми за хлопцями приїхали". Я говорю: "Ні". Говорить, ви, ви ж бачите, вони всі живі. Чого ви приїхали?" Говорить: "Ви шпіони".
Усю команду рятувального судна доправили на гауптвахту в Севастополь, де посадили в крихітні камери. По декілька днів не виводили на двір, в їжу насипали камінці і щодня влаштовували допити. Замість туалету – дірка в підлозі. А за два тижні повезли у табір для військовополонених у Білгородському районі на кордоні з Україною. Там тримали напівоголених на колінах по кілька годин на морозі, натравлювали собак, били і забороняли вголос молитися. А ще за тиждень перевезли до СІЗО міста Старий Оскол. І знову тортури, знущання і безкінечні допити.
Якщо до полону ще, ну, з чотирнадцятого року я воюю, ну, в мене ще було десь таке, знаєте, от внутрі було таке, що в Росії все, все-таки є якісь люди адекватні. Но після полону, який я там оказався, і все, що я побачив, я кажу, в Росії немає ні одного, ні жодного адекватної людини.
Жодної немає адекватної. Ми зовсім різні. Ми зовсім різні по ментальності, по, по, по генфону ми зовсім різні.
У полоні Олександр із побратимами був сорок три доби. Згодом їх вдалося обміняти на російських військових. Нині священник вдома, у місті Южне. Він і далі проповідує в церкві та допомагає військовим не лише словом, а й ділом. І просить усіх долучитися до добрих справ.
До мене звернулися хлопці наші з двадцять восьмої бригади е, і попросили їм допомогти. Вони декілька там грошей зібрали, десь приблизно там три, три шістсот євро. Вот. І кажуть, ну, щоб капелан, допоможи машину приобрести. Я кажу, яку машину вам потрібно? Їм треба така, знаєте, позашляховик, такий пікапчик, ну, типу Л двісті, щоб це була повноприводна машина.
Автівку вже придбали, каже капелан, і невдовзі вона буде у бригаді. Водночас запевняє, українці довели, що є незламною нацією, бо здатні об'єднуватися проти ворога та допомагати один одному. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».